Вітаю! З вами «Звитяга» та я її ведуча Катерина Чемес. Сьогодні ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах, але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор».
сто тридцять шість бійців легендарної вісімдесятої аеромобільної бригади із зони проведення АТО повернулися додому. Залізничний вокзал Львова. Довгоочікувана мить. Ще декілька секунд і рідні побачать своїх героїв. Аліна десять місяців чекала на тата. Дівчинка готується сказати йому найважливіше.
Я тебе дуже люблю, я дуже рада, що ти вже повернувся.
Слава Україні!
Слава Україні і героям слава!
Ми ж знали, куди він їде, для чого це їде. Це ж не була проста відпустка. Але, ну, в принципі, свідомо підійшли до цього питання і знали, що треба. І він, в принципі, рішення прийняв сам, а ми його просто підтримали. Бажаю всім повернутися, всім, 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 хто там є, з перемогою, всі, що були живі, здорові, і більше таких втрат не було. І чорна сторінка України, щоб нарешті перегорнулася на дуже світлу, радісну і щасливу.
Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Це в мене вже третя, третя ротація довга, і я дуже щасливий, вертаюся додому вже втретє.
Служба важка, але хлопці віддано та відчайдушно виборюють мир для всіх українців.
Виконував завдання за призначенням в відповідних секторах. Весь особовий склад з честю, гідністю виконав задачу і повернувся.
Вони перші думали, що дійсно, що нас можна захватити зразу зненацька. Але зараз того немає, в нас є хороша армія, хороша розвідка.
Зараз під Авдіївку теж жорстокі бої, в Станиці Луганській також. Важко завжди всім, але спокійно. От мене моя кохана завжди підтримувала.
Військові мають можливість побачитися з рідними вперше за багато місяців і знають, як проведуть дорогоцінний час відпустки. Проте у разі потреби готові знову повернутися на фронт.
Я зараз хочу поїхати додому, додому, хочу допомогти вдома дружині і дітям. Е, сінокоси, там, поля, земля, ну, то для мене то є саме важне зараз, на даний час. Даний час.
Можна
А потім, якщо, якщо так станеться на, да, на подальше, я також не буду, ну, не буду цуратися, також піду. Якщо вони призвуть мене чи от Карифана, підемо, що ми там.
У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону фізичними травмами поранених бійців займаються кваліфіковані медики, а от лікарями душ стають волонтери. Небайдужі громадяни відвідують захисників, спілкуються та підтримують. Ліки, їжа, цукерки, книги, навіть маленька дрібничка дуже радують наших військових.
Велике дякую, можна сказати, людям, які приходять, відвідують хворих і тому подібне, е, волонтерам, от, які все-таки піклуються за людей, які дбають за них, прислуховуються, спілкуються і тому подібне. От. Книжкові сотні, велике дякую, от, за те, що дійсно звертаються і допомагають бійцям.
Цього разу волонтери книжкової сотні принесли книги та печиво, яке своїми руками зробили діти, учасники дитячо-юнацької програми «Перегони» на Т Р К «Львів».
Волонтери пригостили. Обережно, дуже смачно.
До нас приєдналися дітки. Дітки разом з мамою або мама разом з дітками спекли пиріжки, а також діти з перегонів зробили медівники. І сьогодні ми роздавали такі смаколики в нашому госпіталі. З книжками, з гарячими книжками були гарячі пиріжки.
Громадяни нашої держави повинні робити все для того, аби здолати ворога. І якщо кожен робитиме те, що вміє і може, то перемога не забариться.
На Чорноморському військовому полігоні поблизу Одеси морські піхотинці відпрацювали злагодженість дій з підрозділом розвідки та екіпажем вертольота Мі чотирнадцять. Підрозділ на вісімдесят відсотків складається з добровольців, які пішли служити до військ берегової оборони під час четвертої хвилі мобілізації.
Підрозділ здійснив нічний марш з пункту постійної дислокації до району виконання бойових завдань. Після цього було проведено розгортання підрозділу, виконання завдань, в тому числі з задіянням розвідпідрозділів і морської авіації. В цілому етапи навчання були виконані. Наступне навчання воно буде більш продуктивним, більш досяжним, що стосується результату. І Я думаю, на коротший термін підрозділ вже буде сертифікований як підрозділ, який високомобільний підрозділ, який буде готовий до виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Передавали досвід молодим воїнам морпіхи, які нещодавно повернулися з АТО.
Напередодні Дня медичного працівника лікарі військово-медичного клінічного центру Західного регіону розповіли про свою роботу журналістам. Начальник центру полковник медичної служби Іван Гайда підкреслив, навантаження на його підлеглих протягом року було колосальне. Військові медики не шкодували сил заради порятунку поранених бійців.
Нашим центром було сформовано шістдесят шостий військовий мобільний госпіталь, який е, пройшов належне таке випробування, розгортаючи його тут, на Яворівському полігоні, працюючи в наших клініках, де спеціалісти, лікарі, середній медичний персонал отримали серйозний досвід по лікуванню чи в плані підходів до лікування поранених і травмованих наших пацієнтів, працюючи в наших клініках і відділеннях в стаціонарі, в тому числі приймаючи участь в оперативних втручаннях. І тільки в лютому місяці вже цього року наш мобільний госпіталь було рішенням міністра оборони висунуто в зону антитерористичної операції, де він розгорнутий на самому головному, будемо вважати, напрямку, в безпосередній близькості від лінії зіткнення, і на сьогоднішній день успішно працює, надаючи допомогу.
Чимало медичних бригад центру довгий час працювали на самій передовій разом з підрозділами наших військ. Під шквальним вогнем артилерії медики примудрялися проводити складні операції та рятувати бійців. Іноді не витримувала техніка, та лікарі продовжували виконувати свою роботу.
Наші лікарі, не дивлячись ні на що, з честю справилися зі всіма цими ситуаціями. Вони були в самих кризових місцях і ситуаціях, включаючи, напевне, найбільш кризовим – це Луганський аеропорт. Наша бригада і бригада наших колег із Чернівець останніми на руках із пораненими бійцями виходили з цього аеропорта, залишивши там знищену всю нашу техніку, а це немало небагато, десять одиниць тільки спеціальної медичної техніки було знищено у цих бригадах. На щастя, втрат серед наших колег, наших колег, я маю на увазі, госпітальної ланки, не було. Хоча було два поранених, один із них важко поранений, чотирнадцять контузій, от, і один, два чоловіки спочатку, потім один залишився в полоні, де перебував практично чотири місяці наш лікар-хірург із Рівненського госпіталю, де він те же саме, як лікар, До кінця виконував свій обов'язок лікарський, надаючи допомогу нашим пораненим і полоненим, а також надаючи допомогу <clears throat> тим, хто цього потребував.
Протягом двох днів військові медики активно навчалися новому у своїх колег із США. На базі центру проходили навчання з тактичної медицини.
Чому читається для нас? Так, тому щоб ми в подальшому змогли поділитись і навчити от самих іменно військовослужбовців. Вони ж розраховані ніби на парамедиків, в них там в США, а в нас, можливо, будуть розраховані для бійців, так, щоб вони були як взаємодопомогу, знали, як її надавати, так і е, самодопомогу, і іншу допомогу на полі бою.
Серед тисячі військових пацієнтів центру і механік-водій двадцять четвертої механізованої бригади Михайло Ляля. Він пройшов чимало боїв в зоні АТО з весни минулого року. Важке поранення отримав під Дебальцевим.
Перший раз я, в мене, біля мене розірвався снаряд від граду, а другий раз я попав, коли нас вивозили в машині, заступник командира батальйону нас вивозив. Був міномет, попав в переднє ліве колесо, і ми, нас відкинуло в танк, танк їхав, назустріч відкинуло в танк і дуже нас всіх поламало. Я більше місяця лежав в реанімації під апаратами. Завдяки нашим реабілітологам, які тут є, я вже, наприклад, відчуваю ноги до колін.
На війні у бійців медичного фронту є все – і біль втрат, і радість перемог. І вони роблять усе, аби перемог, а відтак і врятованих життів було якомога більше.
У Львові відбувся чемпіонат Збройних сил України з рукопашного бою. Участь у цих змаганнях взяли збірні команди із військово-навчальних закладів, а також військовослужбовці високомобільних десантних військ. Примітним є те, що поміж найсильніших військових рукопашників є чимало учасників антитерористичної операції, а деякі з них навіть нагороджені державними нагородами. Сам же чемпіонат відбувався згідно із рішенням міністра оборони щодо підсилення військово-прикладної складової серед військовослужбовців та курсантів вищих військово-навчальних закладів. За його результатами будуть відібрані кращі спортсмени, які незабаром представлятимуть вітчизняне оборонне відомство на Кубку Президента України з рукопашного бою.
Рукопашний бій – це спорт настоящих мужчин. І тільки на змаганнях з рукопашного бою морально-психологічно готується військовослужбовець до виконання бойових завдань. А змагання з рукопашного бою – це пік совершенства військовослужбовця. І це стремлення кожного військовослужбовця побороти себе, морально підготувати до ведення бойових дій.
Відкриття змагань відбулося на базі видового вишу Академії сухопутних військ.
Перед учасниками змагань виступили начальник управління фізичної підготовки Центрального управління підготовки та повсякденної діяльності військ Збройних сил України полковник Олег Чернявський, начальник управління спорту Міністерства оборони України полковник Юрій Фіногенов та перший віце-президент Національної федерації рукопашного бою Олександр Гартвич. Вони побажали їм наполегливості та яскравих перемог. Гостям цього спортивного свята було продемонстровано дефіле військового оркестру Академії, а також виступ танцювального колективу навчального закладу «Віва Денс».
Умивала земля росою і ранковим вітром, я торкнусь небес рукою і злечу над світом.
Самі ж змагання проходили наступного дня на базі навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України.
Такому виду спорту, як рукопашний бій, і міністр оборони, і начальник Генерального штабу приділяють особливу увагу. Тому ці змагання вона у нас знакові і вони проводяться щорічно. Міністр оборони поставив завдання щодо розвитку інших військово-прикладних видів спорту. Це і військове п'ятиборство, і офіцерське багатоборство, і воєнізований крос, і маршова підготовка, і інші види спорту, які впливають на військово-прикладну і службову складову військовослужбовців, які приймають участь на сьогоднішній день в бойових діях на сході України.
Самі ж змагання проходили наступного дня на базі навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України. Майже чверть століття у розвитку та популяризації цього прикладного виду спорту у вітчизняному війську бере Національна федерація рукопашного бою. За словами її першого віце-президента Олександра Гартвича, з моменту проведення антитерористичної операції їхні фахівці брали і беруть активну участь у підготовці військовослужбовців майже в усіх пунктах підготовки.
Чемпіонат, який буде проводитись Збройних сил і навчальних закладів Збройних сил України, це яскраве свідчення тому, що у військових дуже серйозно відносяться до професійної підготовки. Тому що рукопашний бій – це одна із основ фізичної підготовки. Це і влучна стрільба, це і кидання гранати у ціль, це комплексне поняття рукопашний бій.
Весь другий день чемпіонату був присвячений проведенню боїв.
Майже п'ятдесят спортсменів у своїх шести вагових категоріях виборювали звання найсильніших рукопашників. Ці змагання з дозованим контактом без зупинки часу проводилися з контролюючою силою удару в усі залікові зони, які не спричиняють травмування та не доводять до нокауту, з зупинкою часу для нарахування балів. У такому поєдинку дозволене нанесення ударів кулаком, стопою, гомілкою та виконання кидків, утримань, больових і задушливих прийомів. За результатами змагань у командній першості перше місце посіла збірна команда військової академії з міста Одеса. В абсолютній першості змагань кращими стали курсанти Дмитро Каргін, Ігор та Олександр Рибак, старші солдати Віталій Варешко та Денис Житлов, а також старший лейтенант Євген Гончар. Всім переможцям чемпіонату в особистому та абсолютному заліках було вручено медалі та грамоти, а команди, які вибороли призові місця, отримали також і спортивні кубки.
Стрільба штатним пострілом для кожного військовослужбовця є своєрідним екзаменом. Для того, щоб отримати допуск до неї, необхідно кілька місяців напружено тренуватися. Наскільки вдало виконали бойові завдання львівські курсанти, артилеристи та танкісти, знає наша творча група.
Під час польового виходу курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного виконали вправи стрільб із озброєння танків штатним пострілом та вогневі завдання із протитанкової гармати М Т дванадцять «Рапіра». Щоб вразити ціль, необхідно визначити відстань до неї, температуру повітря та снаряду, а також атмосферний тиск. І щоб все це правильно розрахувати і виконати перший постріл, курсанти вчаться понад рік. Вихованці видового військового вишу, що навчаються за спеціальністю управління діями підрозділів танкових військ, на одній із ділянок Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії успішно виконали одну із основних вправ свого фаху. У складі екіпажів основних танків, які перебувають на озброєнні Збройних сил України Т шістдесят чотири Б В, молоді захисники України вдосконалювали практичні навички із володіння гарматним та стрілецьким озброєнням бойових машин. Виконання цієї вправи передбачає злагоджені дії екіпажу танку під час знищення умовного противника. Бойова машина повинна штатним артилерійським пострілом з гармати уразити мішені, що імітують ворожу броньовану техніку та з'являються на різних відстанях. Коли ж на мішенному полі починають рух імпровізовані транспортні засоби із безвідкатними гарматами, для їх знищення танкісти використовують кулемет Пе Ка Те. Цей же вид зброї застосовується для ураження менших мішеней групи піхоти. Після виконання кожного завдання за допомогою установок бортової системи «Туча» танкісти вистрілюють димові гранати та імітують скритний відступ з поля бою.
Сьогодні курсанти другого курсу виконували першу вправу контрольних стрільб із озброєння танка. Стрільба по <clears throat> оборонному бою. Курсанти з завданням в цілому справилися.
Щоб стати танкістом справжнім, треба бути розумним, бо танкісти завжди на дві голови краще, ніж всі інші, ну і сильним, бо снаряди дуже важкі.
На навчально-тренувальному комплексі ракетних військ і артилерії вихованці академії, які нещодавно одягнули військовий однострій, виконували завдання з використанням потужних протитанкових гармат «Рапіра». Як зрозуміло із назви, протитанкова гармата – це вид артилерійського озброєння для знищення бронетанкової техніки противника. При цьому у більшості випадків стрільбу ведуть прямим наведенням, хоча за необхідності та із спеціальним обладнанням рапіра може вражати цілі із закритих вогневих позицій. До переваг цього зразку артилерійського озброєння можна віднести універсальність, швидкострільність, адже середній темп стрільби складає приблизно шість пострілів на хвилину. Крім того, рапіра славиться своєю надійністю та простотою експлуатації.
Перший раз не так складно, як поле, і дуже багато зеленого, дуже ну, тіряєшся в орієнтірах, але постарався і все вийшло.
Так, задоволений. Я багато раз, ну, знаходячись в зоні антитерористичної операції, як багато бачив, і сьогодні вперше здійснив свій постріл, і мені як дуже сподобалось, хотів би ще далі стріляти. Ну, добре враження.
Щоб чітко усвідомити процес відпрацювання вогневих завдань у складі одного підрозділу, курсантам довелось побувати у ролі практично кожної посадової особи артилерійського розрахунку.
Простіших елементів немає, тому що взагалі артилерійський підрозділ – це як музикальний оркестр. Якщо з нього випадає хоча б одна скрипка, весь оркестр не грає. Тому такого поняття, як, наприклад, слабий або найбільш, найменш підготовлений елемент бойового розрахунку, такий як номер розрахунку, то в артилерії це не вважається дійсним, тому що навіть якщо номер розрахунку неправильно вибрав заряд або неправильно виставив відповідно підривник, завдання не буде виконано.
На відміну від стрілецької, артилерійське озброєння є колективною зброєю. А отже, від того, наскільки злагодженими та швидкими будуть дії розрахунку на полігоні, залежить оцінка за виконання вправи, а за будь-які похибки у підготовці під час реального бою можна заплатити і найвищу ціну. Тому, хоча поміж артилеристів стрільбу із М Т дванадцять вважають найлегшою, втім готуються до її проведення курсанти дуже ретельно.
Готувалися, ну, вісім місяців готувалися.
Що, які дисципліни вивчали? Що ви?
Стрільба, уплі- управління вогнем і бойова робота. Це дві дисципліни, яка підготовлює до стрільби з М Т дванадцять.
Прямою наводкою, ну, як, е, не складно стріляти, а от стріляти з закритої вогневої позиції набагато складніше. Так що це ми майже рік вчили, як правильно стріляти з відкритої, прямою наводкою. Ну а далі будемо вчити, як е, здійснити постріл з закритої вогневої позиції.
Задоволені діями своїх підопічних і офіцери-артилеристи. На їх думку, в цілому першачки впоралися із завданнями на добрі та відмінні оцінки, а значить, що і майже рік навчання, проведений у пункті постійної дислокації, даремно для курсантів не промайнув.
Це для курсанта оцінка дуже важлива. Для мене, як для викладача, важливо поставити курсанта в таких умовах, в яких йому було би складно виконати це завдання. Тому що тільки в полі і в таких ми повинні в, в сурових умовах навчати курсанта, щоб потім, якщо буде дійсно бойова обстановка, він міг вільно виконувати завдання.
Польовий вихід курсантів Академії сухопутних військ завершується, але це зовсім не означає, що на полях Міжнародного центру миротворчості та безпеки пануватиме тиша, адже вдень і вночі тут триває підготовка мобілізованих військовослужбовців. А за місяць тут розпочнуться міжнародні військові навчання Rapid Trident дві тисячі п'ятнадцять, про які ми обов'язково розповідатимемо у наших наступних програмах.
Кажуть, що війна – справа чоловіча, проте жінки також не займають останніх позицій. Про жінку, яка воює на сході України за своє рідне місто, далі у сюжеті.
Кажуть, війна не жіноча справа, однак коли в оселю вривається ворог, жінка на рівні з чоловіком захищає власний дім. Так вважає донечанка пані Наталя, яка, залишивши дім, разом із чоловіком стала боронити рідний край.
Я народилася в Донецьку, вирісла там. Я знаю кожну вулицю, кожен, кожен провулок, ну, ти, як ви у себе у Львові. Тобто я дуже могла б допомогти хлопцям при зачистці Донецька, наприклад, ну і взагалі в розвідці. Тому я не вважала для себе можливим взагалі сидіти і чекати. Дівчата в батальйоні роблять все. І останнім часом ми, нас просто не хочуть на передову пускати. А так ми стоїмо в нарядах, так само, як хлопці, ну там на ка пе у нас, ну, несемо службу так само, як і всі хлопці.
Причиною тих подій, які відбуваються на сході нашої країни, є потужна російська пропаганда, а ще байдужість, небажання думати та аналізувати.
Більша частина народу, вона просто байдужа. Вони думають лише про те, як набити свій шлунок, і все, їх більше не цікавить. Так от від цієї категорії дуже багато залежить, куди вони, на, на чий бік вони стануть, чи до активних, чи до, до цих зрадників. Буває так, що я дуже шкодую тих людей, які на цю пропаганду. Буває так, що я їх дуже ненавиджу, настільки ненавиджу, що прям своїми руками розірвала би. Буває і до Донецька таке ставлення. Я люблю, бо це моє рідне своє місто, я там народилася, все знаю. Ну, як до батьків ставлення. Ну, ти розумієш, що там не все в порядку, але все одно його любиш. Дуже сумую. Інколи, інколи як дивлюся на фотографії, навіть мені хочеться плакати.
Пані Наталя вважає, що підтримуючи та допомагаючи один одному, відійшовши від принципу «моя хата з краю», ми повинні усвідомити, що наша свобода зараз у наших руках, і вона варта того, щоб її захищати. Ми єдині, ми непереможні, і усі разом ми обов'язково переможемо.
На сьогодні наша програма підійшла до завершення, а ми зустрінемось з вами рівно за тиждень о тій же порі. Нехай щастить!
Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.